Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ексклюзивні, старовинні та новомодні. Цьогорічний день вишиванки вражав розмаїттям національного українського одягу і вийшов далеко за межі країни. Президент і перша леді України Володимир та Олена Зеленські поділилися фото у чорно-білих образах. Вишиванці присвятили слова.
Видимо чи не видимо, вона завжди під пікселем захисника і під формою рятувальника, під халатом медика, курткою енергетика, вона на волонтері, на вчителеві, на всіх, хто тримає оборону.
У вишиті білим по білому сорочки вбралися президент Литви Гітанас Науседа та його дружина Діана.
Кажуть, що вишиванка, частина національного костюма, має силу захищати від біди та приносити удачу. Нехай це допоможе наблизити перемогу.
Зазначив Науседа. Вишиваний флешмоб підтримала прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте. Пані посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова і Герт Ян Копман, генеральний директор Є С з питань політики сусідства та переговорів щодо розширення. Похвалились вишиванками і наші політики Руслан Стефанчук, Віталій Кличко, Володимир В'ятрович, а Юлія Тимошенко аж збурила мережу сорочкою і новим образом. Фото шістдесятитрирічної політикині коментують від «Ви красуня» до «не впізнати». А поміж зірок Наталія Могилевська похизувалася новою вишитою сукнею від давньої подруги, відомої дизайнерки Юлії Магдич. Фагот показав п'ятнадцятирічну вишиванку від подруги своєї бабусі. Оля Полякова і Катерина Осадча показали в мережі свої колекції вишиванок, які постійно поповнюють. А от свою першу в житті вишиванку одягнув цьогоріч легіонер, нападник донецького «Шахтаря» Ласіна Траоре. Іспанець малійського походження ще й записав відео із салом та борщем.
Вітаю з Днем вишиванки!
Тіна Кароль осипала компліментами молодого артиста Шумей та запросила до себе в гості.
Романтичний, сміливий, наповнений, дійсно надзвичайний голос, тембр, який неможливо не впізнати.
Та мова не про стосунки, а новий музичний дует.
Шумей став новим героєм авторського проєкту Тіни Кароль «Дім звукозапису», де запрошена зірка повинна заспівати обрану пісню із першого дублю. Шумею, як ви вже почули, випала можливість заспівати легендарну пісню Володимира Івасюка «У долі своя весна». Цікаво, що з цією композицією він знайомий ще з дитинства, саме з нею виступав на вокальних конкурсах.
Вчуся в тій самій академії, де вчився він. Я ходжу тими самими сходами, там, де він.
А де, де саме, розкажи?
Львівська <laughs> національна музична академія імені Лисенка. З самого дитинства він завжди в мене був якось на фоні. Музика Івасюка, його творчість.
Молодий артист нагадує, що українське мистецтво треба відроджувати та плекати.
Нам треба відновлювати, нам треба шукати, нам треба знаходити все ж тільки можемо, тому що у нас, ще раз кажу, у нас дуже багато забрали. Ми відроджуємо музику Івасюка, людини, яка, ну, багато зробила для України і загинула за неї.
Проросійська ведуча Сніжана Єгорова крутила роман зі зрадником України, нині покійним Іллею Кивою, аби мстити своєму колишньому Мухарському. Про це заявив сам Антін на своїй сторінці у Фейсбук. п'ятдесятип'ятирічний шоумен та письменник згадав, як йому дошкуляв одіозний коханець колишньої та як це змусило його зняти труси просто на вулиці. Нагадаємо, йдеться про тривалі суди за аліменти, після яких Мухарський лишився без копійки і, щоб довести це, прийшов під будівлю суду голий.
Через контрольовані суди на тебе відкривають купу справ за підробними виконавчими приписами. Друзі поза очі таврують тебе збитим льотчиком, який піариться на дітях. Жовта преса нещадно нищить залишки репутації, аліменщик з голою жопою.
Антін описав, як колишня агітувала його їхати працювати в Москву, називаючи українців бідними й дурними, як за наказом Киви незнайомі вривалися в його квартиру, і за його ж допомоги Єгоровій вдалося вивезти до Туреччини їхніх трьох спільних неповнолітніх дітей. Зрештою, Мухарський згадав, як за кордоном його з молодою дружиною Єлизаветою ледь не звели зі світу.
В Туреччині нас з Лізою намагалися отруїти, що підтвердила токсикологічна експертиза. Один шанувальник подарував пляшечку, ковток і ледве відкачали.
За словами Мухарського, справа про отруєння і досі в суді, та має докази, що тим шанувальником виявився ФСБшник.